Привіт, привіт! Ми сьогодні пограємо в Geometry Dash, але то буде на якійсь швидкості, ну, як більша швидкість. І якщо ви хочете узнати, чого я ж буду грати на стрілці, я ж можу грати на пробілі, як завжди. Просто бо в мене він не нажимається, ну, то від 15 липня. Якщо ви хочете узнати, що я з таким голосом сказала? Просто я ж не знаю. Просто я забула, як той місяць називається, і Пітро сказав мені, що він називається липень. А тут 1.8. Я ж не знаю, я думаю, ви бачите, як я швидко нажимаю. І ще тепер буде менше звука. І якщо ви хочете узнати, тоді як мені щось писати, як якщо два слова, чи три, чи подподку. Просто я не знаю, то я думаю, буде пасім'я у 2026, бо коли я побачу з моїм другом, то ж я ще ніколи не бачився. Якщо хочете узнати, тоді як я наш дружу. Просто якийсь мій друг мені говорив про того друга і подподку. Ну, я навіть не знаю, я супер, ну я більше шанс, що я побачу з 2026. Я навіть не знаю. І тоді буде працювати, бо він мені так. То що за треші план? А, може мені зробити меншу швидкість, але я сьогодні проходив 1.8. Що я навіть не зняв то на відео, я біг просто. Ладно. Якщо ви хочете узнати, яка швидкість, тоді дивіться 1.8. Я спробую 1.9 спробую. Та такий один палка де. Просто путаю кнопки. Та де стрілка? Я забув, яку кнопку нажимати, щоб пригати. Ну, знаю, я ще можу на мишці грати, але мені супер складно на мишці грати. На 1.9 я так проходжу. Даже можу на 2 пройти чи ще чого. А можу на ще чого, крапка, ще чого. Ладно.
Та що я роблю? Три шипа перепригну. Та що ти, бля? Та що я сказав? Ну, та в смысле? Ну, я міг. Ладно, монетку я більше не забираю. Та що? Я не знаю. І ще зараз година супер пізня. Я не знаю, зараз 23 година. Ну, навіть для вас зараз нульова. Просто я в Польщі живу, значить, для мене. Ну, тепер ви знаєте, що я не можу побачити, бо просто ми в других країнах живемо. Я знаю, колись був в Україні, я навіть говорю по такій мові, але в 2021 я переїхав в Польщу. То... Ні, що? Я перепригну то іншими, тільки я не перепригнув один шип. Ну. Окей, три шипа. Та ну що? Та в смысле один, я не став один. 1.8. Для мене тепер то повільна швидкість чи що? То добре, як нормальна швидкість. Для мене вже то схоже як 1.3 чи що. Ще voice чат такий смішний. Ой, то як міньйони. І ще я зараз буду дивитися міньйони. Ну туди, 23 годині. Тут. До мене зараз прийдуть з другої зміни з роботи і ми забрали найскладнішу монету. Ну, то найскладніша монета для 1.8. Може, третя монета. От. Я ж не знаю, друга зміна. Ну, і просто, ну, я ж не знаю, чого я то відео знімаю. А може, ну, скоро прийдуть. Ну, я не знаю. Я тільки стерео мене знімаю. Ну, тут буде 22 часи, я думаю, бо на всі рівні треба. Що я зробив?
Та 74. Або я в тій частині пройду два рівні, я не знаю. Мабуть, знімати, поки мій тато не прийде. Він прийде як 23:15 чи що. Він прийде в що, що. Та я не знаю, чого я ту частину не можу пройти. Я не знаю, для мене як 90 то максимально відсотків. Я не знаю. І лідерборд такий дивний. Дивіться, як я просто такий швидкий від всіх людей. Та дивіться, який він повільний, я його пігнав. Там якийсь трикоден чи що, там мафака є. Не знаю, то не мафака, і ще там про другі кольори. Там якийсь скін, який починає грати. Хтось навіть не поміняв скін. Ну, перший рівень грають, значить, я думаю, є юнали, які не міняють, бо вони навіть грають перший. Я думаю, вони грали як, може, то перший день їх грати в Kill 3 Dash, або то місяць, чи що, бо вони пройшли з Stair of Madness. Це перші, а перші дні юнали помирають як 14, 15, бо вони не вважають, що тут можна як тут, ну, тут можна як тримати, ну, як. Але ж не знаю, я колись, як перші 10 днів, я просто не считав, як пройти Stair of Madness, і думав, що в нім пасі м'яч. Але то реально 20, бо тут можна тримати реально в тій грі. А тепер я навіть на 1.8 проходжу. Я не знаю, може 1.8 то зашвидко. Я не знаю, 8 такі годин. Я й таке довге відео, 8 хвилин відео. Я не знаю, 8 то навіть недовго для мене. Я знімаю як годину чи що. То тільки 8 годин. Та що я роблю? Ну, в смысле? Ну що я так дивно положую? Ще до мене той перший корабль. Супер ізі, навіть на 1.8.
Що якщо я на тому кораблі поставлю 3х швидкість, а дам собі челендж? Що якщо я пройду? Тоді я не знаю. Окей, 3х швидкість. Я навіть не знаю, чи... Бла. Бла, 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 та що я сказав? Я навіть не знаю, чи то пасіч. 3х швидкість Stereo Madness. Хтось навіть на світі проходив Stereo Madness на 3х швидкості. Я навіть не знаю. Три. То пасі м'яч на... Та я не знаю, як то пас. А за перші прыжки пасі м'яч. Але як четвертий прыжок і пасі м'яч. Ну той після того утримання. Я не знаю, 3х швидкість то зашвидко. Ну хоч два я поставлю. То буде для мене зараз. То 1х швидкість. Та мене обманули, то не 2х швидкість, то як 1.5 чи що. Я не вірю, що такій повільній швидкість може бути 2. Ви даже бачите різницю з 1 і 2х. Що так? Я не знаю. Похоже на 1.5. Тепер я знаю, як привикнути до 2. Я можу пройти так Stereo Madness тоді. Я не знаю, що проходили у ресторан. Та ну чо? Даже проходили на 2.1. Що якщо я поб'ю світовий рекорд на 2.2 пройти? Та дивіться, я пройшов першу частину. Корабль на 2х швидкості. Може, я зможу? Окей, той корабль був для мене супер швидкий. Ладно, то 2х швидкість. Але було так мало корабля. Як я перепригну тройні шипи на 2х швидкості? Ну що тут тройні шипи придумали? Я не хочу ставити менше 1.8, просто я проходив на 1.8. Окей, на 1 крапка.
8. Ну, не знаю, я може буду як топ-4 по лідербордам Star Madness по швидкості, або просто то що. Я ж не знаю, бо я пройду 1.8. І може хтось проходив, я навіть не знаю, чи то Пасівич, я думаю, то є Басівич, але якщо ви навіть здивуєтесь так сильно, тоді окей. На 10х швидкості Star Madness. А Пасівич навіть і хоче якийсь він пройти на 10 швидкості. Тож як без тих рівнів, як там, де або один шип. Даже пальцями. А Пасівич на 100 швидкості. А пробувала якийсь рівень на 100 швидкості, і там просто було і Басівич даже перший клік. А ну, це було від мого друга якийсь челендж Easy for Classroom. Ну там якісь цифри і букви. Чекай, як це було Бомбер хіба 2 і 3? Так, може, вони мене наконець зрозуміли. І не будуть в кожному відео. І ще, чого мене так багато не гірше? Ну і просто. А ладно, вже прийшли. От, от. Ладно, всім па-па.